Весілля не просте, а гуцульське. У суботу у Палац культури імені Гната Хоткевича запрошують усіх охочих на святкування етновесілля. Початок о 16-й.
Ви побачите відеоролик справжнього гуцульського весілля, знятого в Верховинському районі. Виступи етногуртів міста Львова, Тарасова ніч, Ойкумена, Чері Бенд до схід сонця. Показ весільних суконь в етностилі від двох агенцій, також майстер-класи народних майстрів. Це будуть ляльки-мотанки, дідух, також ткацтво.
А заньківчани запрошують на прем'єру у театрі вистава за Лесею Українкою «Блакитна троянда».
Я кохаю тебе, моя блакитна троянда.
Нарешті всі дізнаються, що ж таке справжня блакитна троянда.
Причому в Лесі Українки закінчується трагічно, герої помирають. А у нас оптимістичний хеппі-енд. Ну, майже голлівудський фільм.
Усіх прихильників історії пропонують безкоштовно переглянути повнометражний документальний фільм про Голокост на території України. Початок у неділю о 13-й.
Він буде нівелювати ті міфи, які існують в нашому суспільстві і щодо проблеми Бабиного Яру. В першу чергу, головний міф, який говорить про те, що українці є від природи антисеміти і українці, які допомагали, начебто допомагали німцям знищувати єврейське населення.
А мистецтво з польським відтінком покажуть у Дзизі. Тут інсталяція одразу двох митців про життя людини.
Це виставка про нас із вами. Ми живемо ось як і ця жива троянда на годиннику. Ми думаємо, що вона нерухома, але вона зів'яне, і так година зміниться. Ми так само і живемо, самі не помічаємо плинності власного життя.
Помічати життя і добре відпочити цих вихідних вам радять Вікторія Долик, Любомир Ясницький, Наталка Струк. Огляд дня, телеканал ЗІК.